Я, я пропоную розмовляти в такій. Тут, в принципі, всі свої, ніхто нікого не буде переривати, висловити своє бачення.
Я думаю, що це буде не розкриття воєнної, воєнної таємниці. Значить, за останні чотири місяці а, м, більше сорока шахедів було збито а, Сумським Д Ф Т Г.
Сумськими чи сумськими?
Сумськими Д Ф Т Г. Сумськими Д Ф Т Г. Більше сорока а, д- шахедів. Це по, на, а, по об'єктах інфраструктури. Я не пойму, як можна. І це ті люди, які, ну, щось у нас виходить все наоборот. Значить, бо е, влада була покинула, силові структури покинули е, місто Суми і область. Значить, це люди, які піднялися, які організували захист е, області, міста, обласного центру, взагалі України. І от виходить, що на даний момент усі отримують кошти, крім захисників. А тим паче, е, депутатами Сумської міської ради було прийнято, заложено в бюджет. А рішення виконкому є. На- Навіщо блокувати ці кошти? Ну, це мізерні кошти по, по, по відношенню до того, що вони спасли який бюджет міста Суми.
Ми ж розуміємо, що означає за два місяці невиплата е, коштів територіальній обороні. Це означає спробу розігнати цю територіальну оборону. Тут уже казали, да, сорок шахедів. Так от, якщо би вдалася е, маніпуляція пана Дрозденка, то територіальна оборона розійшлася б і нікому було б збивати ці шахеди. До того ж, ми самі це зробили. Без всякої вказівки, без допомоги. Ми собі поварили, розробили і поварили турелі, самі поставили їх на прицепи зразу. Потім волонтери підігнали нам е, пікапи, ми поставили їх на пікапи. Ми навчили, організували е, людей, які стріляють. Ми забезпечили через волонтерів, організували, щоб були прожектора, освітлення. Маршрути узгоджуються з військовою, військовою частиною. Тут, звісно, ти, е, обласна і е, міська військова е, адміністрація просто не уділ, їм нема поля для діяльності. Те, що вони би мали організовувати, відбулося без них. А те, чим вони хотіли би командувати, також відбувається без них, бо цим керують військові територіальні частини. Вони нас забезпечували, щоб на ці турелі було кулемети, які поставити, і таке інше.
Тому, наскільки я взагалі не розумію, на якій підставі відбувається така потужна дискредитація державної влади, на якій підставі відбувається спроба просто розігнати е, територіальну оборону, яка виконує суттєву місію. От саме через Суми і Сумську область летять ці шахеди. І ми збиваємо не тільки ті шахеди, які взорвалися в Сумах, а й ті, які можуть взорватися і далі. Тому так, ми бачимо тільки одне. Цей платіж, соціальна допомога, з неї неможливо отримати відката. Її неможливо нікуди. Там передаються списки на управління соціального забезпечення. Соціальне забезпечення, відповідно до цих списків, розганяє платіж, дає списки на казначейство, і казначейство розганяє на рахунки кожного бійця територіальної оборони. Нема тут місця, де урвати, де відкатити, де щось накатити. Цим воно відрізняється від інших платежів, на які витрачаються кошти і з обласного, і з міського бюджету. І такі ознаки є. От було оголошено тендер послуги з охорони фортифікаційних споруд на території Сумської області на двісті двадцять чотири з половиною мільйони. Тут взагалі е, ні в од-, нікуди не, в голову не лізе, як це можна фортифікаційні споруди охороняти, охороняти охоронцем в бронежилеті, в касці із балончиком газовим. Бо ж він там цивільна людина. Зато тут чітко ясно, що тут мали затратити на чотири місяці, мали на кожного такого охоронця витратити сто сімдесят з лишнім тисяч. От. Зрозуміло, що громадськість в Сумах зовсім інша, можливо, а?
сто сімдесят за чотири місяці?
Да, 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 да. На чотири місяці тут, коли порахуєш, скільки постів, от е, цей тендер був оголошений, коли поділиш, скільки е, споруд треба було охороняти, скільки охоронців і скільки грошей на це, то обходився кожний охоронець на сто сімдесят з лишнім тисяч. Е, зрозуміло, що сумська громадськість на це відреагувала, було надруковано, кругом це розповсюджено, і за відсутністю потреби виявилося, що нема потреби. Ще вчора була потреба вициганити з бюджету двісті двадцять чотири з половиною мільйони, а вже на сьогодні, після того, як громадськість вплинула, зникла потреба охороняти ці фортифікаційні споруди. А що це за споруди? Це не ті випадково споруди, які в тому числі Д Ф Т Г використовує бліндажі, окопи, опорні пункти.
Так, так.
Це ж це.
Так, так.
Так вони що, як вони думають охороняти? Для нас немає, для Д Ф Т Г, а для приватної фірми, яку, я так думаю, чекали, коли ж буде цей, виявляється, є гроші. Друге питання. От іще двісті мільйонів підписав голова військової адміністрації на ремонт Сумського обласного перинатального центру Д- е, Капремонт приміщень та прилеглої території. К Н П СОР, обласний клінічний перинатальний центр. двісті мільйонів. Отак нічогенько. Що, я вважаю, могла би зробити е, громадська рада?
Оце основне. О.
Да, основне. Я думаю, що громадська рада могла би звернутися до Верховної Ради, до президента і до Кабінету міністрів, щоб усунути, усунути оці незрозумілі, а, зробити однозначним розуміння, е, що таке боєць, чи він е, якось інакше сформулювати, е, що на нас поширюються, поширюються не тільки е, статути е, Збройних сил, але і е, стаття дев'ять про грошове забезпечення.
А, Є два види, скажімо так, коштів, які може отримати військовослужбовець. Це грошове забезпечення, тобто о, обична заробітна плата, да? Та інші соціальні гарантії, там це премія, тринадцята або ще, ще щось інше. А, Про те, що ми зараз йдемо, йде мова, це додаткова, як ви, е, додаткова соціальна гарантія, яка здійснена на основанні положення, яке розроблено та затверджено міською радою. Це додаткова соціальна гарантія, це як е, добавка до пенсії, скажімо так, ну, щоб розуміло було. І підстава для отримання даної соціальної гарантії є умова перебування в звітний період е, в якості добровольця у складі Д Ф Т
У складі,
Да.
Г. Неважно.
а не, а не згідно приказу розпорядження.
Ні.
Ні, ні, це по-перше.
Ні.
Е, По-друге, е, командир добровольчого формування формує списки відповідно до затвердженого порядку, скажімо так, і надає в міську раду е, е, для затвердження міським головою. Після цього, ні, передає міському голові, після цього міський голова передає в соціальний захист для здійснення оплати. І тут, як кажуть, е, як там, на- наш, е, да, я- я- як наш мер бивший каже, тут колізія виходить. Тому, чому? Тому що е, у нас є виконуючі обов'язки е, міського голови і є е, голова військової адміністрації. В цьому положенні голова військової адміністрації, скажімо так, ну, немає його, м, відсутній.
Відсутні.
А, і е, відповідно до положення, я тоді з Дрозденка особисто сперечався, підстав для повернення або накладення вето на ці списки у нього нема, тому що не передбачено це.
Гроші в бюджеті є місцевому,
Тобто подаються списки на міську раду, міська рада, як, е, е, ну, як е, орган територіальної, територіальної влади, яка видала цей законодавчий акт, передає ці списки в соціальний захист, який уповноважений на виплату соціальної допомоги.
то вони тоді знущаються.
Чому я наголошую, що це соціальна допомога? Тому що соціальна допомога є захищеною. Це захищена стаття видатків.
З цієї, з цього, з цього рахунку кошти можуть піти лише на соціальний захист. Ні, ні на е, будівництво, е, ні на освіту, ні на що.
Ну, це зрозуміло. Це зрозуміло.
Е, зрозуміло, так? І е, тут переходимо до відповіді на питання, а кошти ж де? Ну, цікаво. Е, якщо є наповнення на дану стадію дев'яносто сім відсотків бюджету на даний, на вересень місяць, ми спитали, а у попередньому році скільки було? Він каже, було сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять в попередньому році і вісімдесят сім, вісімдесят шість, ой, дев'яносто сім, дев'яносто шість в цьому році. В попередньому році затримок з виплатою соціальної допомоги не було. Чому ж, каже, коштів нема? Відповідно до сум, які розраховані, які нам всі відомі, це двісті з чимось мільйонів гривень, ця соціальна допомога розрахована на кількість, ну, бойців дві тисячі п'ятсот чоловік, щоб за рік отримували. На даний момент кількість бійців трошки більше, ніж дві тисячі.
Уже скоротили.
Трошки більше, ніж дві тисячі. Ну, дві тисячі сто хай буде. Якщо, ну, ми всі дружимо з математикою, це десь там е, від ста відсотків та вісімдесят, хай два, вісімдесят чотири відсотки. Якщо виконання бюджету дев'яносто сім відсотків, а вісімдесят два надо, ну, надо оплатити. Як ви думаєте, кошти будуть? Ну, я вважаю, що будуть. Е, тепер, що треба зробити, чому вони не виконуються? Е, наскільки мені відомо, по інформації е, голова військової адміністрації Сумської видав відповідне розпорядження до Служби соціального захисту, розпорядження з обов'язком виключити з виплати саме ці соціальні пільги. Тобто не оплачувати міської, міської Дрозденка.
Голова міської чи обласної? Міської. Дрозденко.
Він заборонив виплачувати дану категорію соціальних, соціальних платежів.
Бойко. А в нього є такі права?
А от отут громадська рада, ми що і звертаємося.
Перевищення повноважень, да?
Бо, а, а будь ласка, а тепер ви маєте право на звернення? От зверніться, будь ласка, до міської, до обласної адміністрації. Можете до соціального захисту, якщо моїх слів вам мало. Підстав видання такого розпорядження.
А він як аргументує?
Та ніяк.
А він ніяк не аргументує.
Та він вже не буде, бо він
А Служба
Бо він
вже не голова, так?
безпеки України, да.
уже зас- заступник е, голови обласної ра- воєнної
Він заступник губернатора. Він...
Mm.
адміністрації.
А Служба безпеки, Рада національної безпеки і
Ну, на указа президента ще
А,
оборони.
немає, є тільки погодження Кабміна.
Ну, погоджено Кабі- Кабміном
а,
Ну,
погоджено.
а, а, і можна я
Кабміном є, але підписаний президент.
Ну, раз там
завершу з вашого
Давайте,
погоджено, значить.
Ну,
дозволу?
дайте.
подождіть, дайте.
Я, я ж відповідаю на ваші питання.
Так, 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 я слухаю.
А, і ось ми особисто, помимо того, що, як зазначив Попередній оратор, е, основні е, матеріальне забезпечення, воно взагалі відсутнє. І е, люди, які захищають в даному випадку небо, живуть лише на додаткову соціальну, додаткову е, соціальну, скажімо так, соціальний платіж додатковий. Помимо того, щоб звернутися до е, керівництва з, е, з просьбою включити добровольців саме е, в ті, ті закони, ми просимо звернутися до належних структур з вимогою провести провірку по факту, який викладено щойно нами.
Роз'яснити, що вони є військовослужбовці.
Допомагайте тоді оці рекомендації
Ну, рекомендація це, так, це
на, на, напрацювати їх. Ви вивчали це питання. Олег Олегович, я ну трохи
це в довгостроковій перспективі. Зараз треба або відміняти це розпорядження, або яким чином впливати на нього. Тому що справа в тому, що чи дійдуть ці наші бумаги до виплати соціального захисту, чи не дійдуть, існує розпорядження про заборону виділення коштів. Ви розумієте?
Це перевірки здійснюються постійно. Ми також з внутрі кожної добровольчої формування проводить перевірки на чергування. І повірте, за цей час, що нам не платять кошти, багато дійсно тих людей, які, е, хто, ми ж знаємо, що люди так влаштовані, що ну, гроші – це гроші. Дехто прийшов додатково або не додатково за грошима, вони пішли. Залишились ті люди, які дійсно під відкритим небом, з одною зброєю, з кулеметами, з автоматами стоять і захищають наш, наше місто. І мені дуже прикро, що я чую від хлопців, яких приходиться звільняти і казати, кажуть мені: Наталія Григорівна, я б залишився тут, але у мене родина, у мене є діти, у мене є жінка, мені соромно, оцей час я повинен щось приносити додому. Бізнес у мене заглох, бо багато хлопців ті, що дійсно були бізнесменами. Бізнес у мене заглох, бо на нього треба працювати, а я тут чергую кожного дня. Мені нічим кормити родину, і мені соромно брати кошти у дружини. Тому, що стосується добровольчого формування, спочатку можу порівняти. Якщо, коли я прийшла, то такі посвідчення, ось такі посвідчення, що надаються, і ми за, на кожного оформлюємо, коли укладається контракт, нам давали безкоштовно міська рада, то зараз оці посвідчення ми замовляємо за свій рахунок. І це йде уже другий, другий рік. При тому бюрократія така, що ми тепер замість десять днів, там саме більше було місяць, а то й півтора, півтора нам оформлюємо. Бо стільки появилось процедур, бо всіх же треба влаштувати, щоб тут кожен своє побачив, хто тут і що тут посвідчення готує. Про фінансування. Де знайти фінансування?
Ми прекрасно знаємо, ті, хто має юридичну освіту, а хто не має, також знає, що бюджет затверджується раз на рік, так? І коригується. Коригується і затверджується радами відповідно до рівнів. Якщо пан е, голова міської ради мав таке право, начебто, а я вважаю, як юрист за освітою, не мав такого права надавати, що за соціально захищену статтю взяти і скасувати, і наложити вето. Тому, якщо це розпорядження, він вважає, що воно законне, хай воно дадуть правову оцінку цьому розпорядженню органи, які мають право оцінювати. Тому в той е, нашому зверненню, будь ласка, е, хай дадуть правову оцінку цьому розпорядженню.
Якщо ви пам'ятаєте, то голова адміністрації, він сказав, що Дрозденко ні при чому, а це все орган місцевого самоврядування і хто їм керує. Кобзар.
І не голосують за виділення коштів.
А, так от питання, я прошу ще цей момент обговорити. Чому? Тому що ми говоримо про е, міську адміністрацію і зараз якось не говоримо про сам орган місцевого самоврядування і Кобзаря, оскільки Кобзар, який виконує обов'язки голови міської ради, він чомусь, скажімо так, нічого не робить, щоб ті кошти, які затверджено в бюджеті були, да, були реалізовані.
Він же не є розпорядником. Вони збирають кошти.
<clears throat> Я не про те.
Вони збирають, а видатками займається військова
Він подання затвердив і передав.
Я не про те.
адміністрація.
Тут інше питання. Дивіться, іде фактично втручання в функції місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про те, що от немає права Дрозденко накладати вето, там, по-іншому, там якось по-іншому назвати, то чому той орган, який приймав рішення і затверджував кошти, усувається від цього процесу і нічого не робить? Отут мені цікавий момент.
Інформація настільки. Я знаю, що за одну ніч біля сімнадцятого числа один а, об'єкт у Сумах, де Д Ф Т Г збило шість чи сім а, цих шахедів. Якби цього не, вони не виконали цієї роботи, ми б усі сиділи тут без світла. У нас кінець місяця. Три місяці люди не отримують заробітну плату. Знаю те, що на блокпостах зачасту звертаються, ну, вони мене знають, я з першого дня був Д Ф Т Г, значить, і кажуть, що ми до кінця місяця будемо розривати. Хто буде далі охороняти місто Суми? Ми ще, ми щас, поки будемо це його до Дрозденка звернутися, до ну, виконуючого обов'язки, хай нам треба звернутися, щоб не, не ми вели слідство, а щоб уже слідство вели фахівці, яким надано це право. На, на останньому На передпослідньому засіданні перше лице області здало, запевнило, якщо прийдуть у понеділок, навіть з порушеннями, не мали вони право витребувати бойові розпорядження, це ну, ні в які рамки не влазить, щоб роздавати цивільним бойові, секрети бойових розпоряджень, да, з такими порушеннями і то не виконали свої, своїх слов.
Державою.
Вони пообіцяли, якщо в понеділок прийдуть, вівторок буде виплачені. Де? Нема. І поки ми будемо, ми не маємо права якогось слідства. Ми ма-, є, факт, є факти, є підозри, і давайте звертатися, хай, тому що ми втратимо охорону міста Сум.